Друзі, вітаю! Приємні новини з північної російської столиці. Дрони ГУР українського вразили нафтобазу в Санкт-Петербурзі. Давайте розберемо цю прекрасну новину, яка надихає на гарні звершення, але спершу підпишіться на канал. Це допомагає витискати російських агентів з нашого Ютубу. Атака українських безпілотників в ніч на вісімнадцяте січня по нафтобазі в Ленінградській області Р Ф є спецоперація Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І це прекрасно. Е, операція ГУР з задіянням сучасних українських засобів, тобто це наші дрони, продовжується збір даних, є підтвердження влучання по цілях. Е, російські пабліки пишуть, що три дрона летіло, два збили, а один прилетів красивенько, долетів і потім взірвався, і там якраз таки мінімум сто тридцять квадратів почалось загорання і пішло далі, далі, далі. Відтепер військові об'єкти Пітера та Ленінградської області у зоні досяжності українських сил. Загалом дрони пролітали над Валдаєм, дрони <laughs> пролетіли всю Білорусь. Класні дрони треба брати і замовляти побільше. На уточнююче запитання українських журналістів, чи це перші українські безпілотники атакували Ленінградську область в Р Ф, співрозмовники Української правди відповів: не вперше, але є відмінності і ворог їх відчув. Тобто дрон прилетів на нафтобазу, нафтобаза горить, по Петербургу ще не стріляли. Ну а тепер вже ж завжди треба робити щось вперше. Тому не тільки Москва, але і Петербург, який такий цінний Путіну, його рідне місто, яке він, до речі, грабував, як тільки міг, з батьком Собчачки. Ну а сьогодні туди починають прилітати дрони. Дійсно, нафтобази, військові об'єкти, об'єкти виробництва шахедів, об'єкти виробництва різного військового непотребу треба знищувати на їхній території. Правильно роблять наші хлопці, тому їх треба підтримувати донатом, збором, всім, чим тільки можемо, швиденько збирати і все відправляти і допомагати ним робити такі прекрасні новини. Тому що ви знаєте, що чим більше їх не дозаправлять, чим менше в них буде ракет, тим менше буде прилітати сюди. Тому за це ми їм всім дякуємо. Ну, і ще вийшов американський екс-генерал Брідлав, сказав, що треба бити по Кримському мосту, сказав, в різних участках його просто порвати на шматки і загалом треба деокуповувати український Крим. А Кемерон, екс-прем'єр-міністр Британії і сьогоднішній міністр закордонних справ, одне з найтоповіших посад в кабінеті загалом, заявив наступну історію і сказав, що зараз в світі тридцяті і Європа намагається замирити, задобрити Гітлера. Ну от і він каже, що треба діяти по-іншому. Це прекрасно, ми вже е, про це говоримо другий, а скоро буде третій рік. Ну от, і ми кажемо, що треба йому просто зробити кульмінацію, яка була у Гітлера. Ні, я зараз не про вечірку в честь дня народження Єви Браун, яку празднували всі фашисти, от, а про те, що вже сталося, коли війська союзників зайшли до Берліну. Ось так такі речі нам точно треба зробити із Путіним. Е, друзі, це все. На цьому ця гарна коротка новина завершується. Точно треба допомагати Збройним силам, щоб таких новин було більше. І ГУР, і С Б У, і всім нашим хлопцям з Збройних сил України. Одним словом, допомагаємо волонтерам. Будь ласка, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, як вам така новина. Як казав класик, в Пітері піть. Сьогодні вони будуть пити там з горя. Ну і від розуміння того, що їхні реби не можуть зупиняти наші дрони. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.